Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про найдавнішу пам'ятку законодавства України часів Русі – Руська правда. Це був такий аналог судебнику Ярослава Мудрого, що започаткував розвиток ранньофеодального писаного права. Там закріплювалися юридичні норми того часу. Звісно, що цей документ не дійшов до нас в оригіналі, він дійшов лише в деяких списках. Звісно, що Руську правду постійно доповнювали, якось модернізували, звісно, що спираючись на час. Наступники Ярослава Мудрого, його діти та онуки доповнювали Руську правду. Звісно, що тодішнє суспільство змінювалося, норми, звичаї права теж змінювалися, тому що законодавча база – це таке люстерко суспільства. Хочемо дізнатися, як жили? Подивимося, за що карали. Звісно, що правда Ярослава, яка була написана в тисяча п'ятнадцятих — тисяча шістнадцятих роках, коли Ярослав ще княжив у Новгороді, лягла в основу Руської правди. Далі в нас є правда Ярославичів. Це те, що було затверджено вже синами самого Ярослава Мудрого, які були Ізяслав, Святослав та Всеволод, так названий тріумвірат Ярославичів. Також Руську правду доповнював і статут Володимира Мономаха у тисяча сто тринадцятому році, коли той посідає Київський престол. Правда Ярослава складається з вісімнадцяти статей, в яких було регламентовано перш за все обмеження права помсти, кровної помсти. Встановлювалися грошові покарання за вбивство або скалічення людини. Звісно, що грошові покарання залежали від соціального статусу потерпілого. Охороняло приватну власність та її власника. Тоді Русь була набагато, набагато складніша за соціальним устроєм, ніж, наприклад, наша держава. Також Руська правда ось такими своїми, скажімо так, індивідуальними покараннями закріпила нерівноправність осіб різних, абсолютно між собою непоєднаних соціальних верств. Найбільшими правами, ну, звісно, що користувався той, хто її написав. Це руський князь, якому йшла частина тих штрафів, що накладали на тих або інших злочинців. Згодом Руську правду доповнюють новими статтями, про що ми вже з вами і поговорили. Правдою Ярославичів закріплювалася приватна власність на землю, угіддя та рухоме майно. Ви мене спитаєте, що таке рухоме майно? Ну, звісно, що це не Тесла, а конь або якісь знаряддя виробництва, які можна було пересувати з місця на місце. Також вона ще раз закріпила нерівноправність осіб різних соціальних верств, тому що, як я вже казав, грошові покарання залежали від соціального стану потерпілих. Тобто, якщо ти вбиваєш якогось там смерда чи холопа, ну, це такий невеличкий гріх, можна піти поставити свічку.
Але найсуворішим покаранням за злочини була конфіскація майна злочинця та вигнання його з общини. До речі, ми це вже з вами зустрічали з курсу всесвітньої історії, коли дивилися на Римську імперію, тому що там було теж найстрашніше покарання вигнання з Риму, або ж Греція, коли виганяли з Афін. Ми про це вже десь чули, правда ж? Князь користувався найбільшими правами. Частина штрафів, які накладалися на злочинців, як я вже казав, йшли йому в гаманець. Тобто він отримав таке роялті, відсоток, кешбек від тодішніх злочинців. Великі покарання призначалися за образу честі. Кровна помста за Ярослава допускалась, якщо ми так уважно будемо дивитися цю руську правду, але за його синів вона була заборонена. І натомість вони зрозуміли, що від вбивства однієї людиною іншої вони не отримають жодного, як ми вже казали, кешбеку. Тому треба було вводити грошову компенсацію. Багато статей також регламентували право купців. Це позичка грошей, різні угоди, відсотки. Про що ж це нам свідчить, перш за все? Це не просто рубрика «Цікаві факти», це вам на подумати. У вас був час подумати, а тепер робимо висновки. Розвивається торгівля, яка регламентує право купців укладати з тією або іншою країною та й між собою, так названі, можна сказати, гільдії купців, якісь товарні грошові відносини. Які ж були зафіксовані угоди? Це мінні угоди, тобто обмін, купля-продаж, позика, поклажа, особистий найм. Звісно, що за законодавством йдуть хто? Суди. Суди за Ярослава Мудрого не було, тому що їх функції виконували представники влади. Ну, тут рубрика «Корупція». Церковні органи і самі феодали, які брали якісь позики, звісно, що оглядаючись на соціальний стан тієї або іншої верстви суспільства. Яке ж було значення руської правди? Перш за все, це найважливіше джерело для вивчення політичного та економічного життя Київської Русі. Там зафіксовано його державний устрій, побут та звичаї. Руська правда закріплювала за собою основні юридичні норми тієї ранньофеодальної епохи. Звісно, що на цілі століття вона стає взірцем, основою для всяких розпоряджень. Норми руської правди застосовувалися і після її розпаду. Про це теж треба сказати, тому що ми знаємо, Київська Русь має своїх правоприємників. Галицько-Волинська держава до тридцятих років п'ятнадцятого століття там керувалася руською правдою. Потім, коли туди вже приходить Велике князівство Литовське, то свою законодавчу нормативну базу вони, ну, скажімо так, списали теж з руської правди. Але про плагіат тоді ще не знали, тому ми їм просто дякуємо за те. На території Московської держави, про яку ми теж маємо згадати, звісно, що Руська правда теж діяла. До речі, поки в нас писалися закони, там квітли болота. Таким чином, Руська правда – це є не просто збірочка законів, якою керується Ярослав Мудрий, це є найважливіше джерело для вивчення, для розуміння тодішнього ранньофеодального українського суспільства.